Чи будуть Черкаси не лише зеленими, а й чистими та доглянутими? Запитаємо в директора департаменту житлово-комунального комплексу МВК Олександра Реджаніча. Вітаю вас у нашій студії. Отже, сніг розтанув і тепер добре видно, скільки у нашому місті сміття. Коли розпочнеться прибиральна кампанія?
Ну, прибиральна кампанія в місті вже розпочалася. Дійсно, після зимового періоду вулиці та провулки міста виглядять, м'яко кажучи, непривабливими. На сьогоднішній день вже розпочалось прибирання міста. На сьогоднішній день вже кожного дня в нас вивозиться мінімум 200 складометрів гілля. На сьогоднішній день вже вивезено 6200 метрів кубічних сміття. Так що це все продовжується. Я думаю, що в нас ближайшим часом вже набагато чистіше буде місце, ніж на сьогоднішній день.
А що містянам робити? Чи можна сміття спалювати, наприклад?
Ну, на сьогоднішній день приватний сектор виданий, ну, більше 50% мешканцям приватного сектору видано контейнера, де вони ці контейнера вивозяться. Там, де не вивозяться контейнера, залишаються пакети. Ми далі продовжуємо розвозити контейнери, але мешканцям заборонено спалювати сміття. На негабаритні відходи треба заключати договір з такими організаціями, які будуть це вивозити. Гілля на сьогоднішній день, якщо мешканці складають біля свого подвір'я, вивозиться. Так що тільки треба акуратно складати його, попилять і поскладати, і ми вивеземо. Але негабаритні відходи, будь ласка, шановні мешканці, заключайте договори з нашими організаціями, вони приїдуть і вивезуть.
До речі, що стосується бордюрів, їх також дуже погано видно за купами піску. Чи будете ви їх розчищати?
О, це на сьогодні дуже цікаве питання. Ми розпочали цю процедуру очищення бордюрів з 26 числа. На сьогоднішній день вже вивезено більше 300 тонн ґрунту з міста. Ми розпочали з центральних вулицях, і таких центральних на сьогодні чиститься вулиця Шевченка. От сьогодні вона чиститься, ви можете, мешканці бачать, така нова техніка в нас придбали. Це на сьогоднішній день прибирають комунальне, прибирає приватне підприємство, яке виграло тендер. Я думаю, ближайшим часом у нас вулиці Прибордюрка буде чиста, тому що проходить мінімум 3 рази ця техніка проходить, ґрунт ще мокрий, і його, якби він висох, його було б набагато легше прибирати, але на сьогодні ми проходимо 2-3 рази в деяких місцях, і ви вже бачите, що Шевченка вже фактично чиста. Ми переходимо на інші вулиці, наші працюють окремо люди, в ручному порядку чистять цю прибордюрну територію. І я думаю, що ми
Буде гарно, також потім побілять.
за дві неділі ми приберемо прибордюрну частину.
Зазвичай Черкаси чепурять перед Великоднем на суботниках. Можливо, до вас вже поступали якісь заявки від громадських організацій або, можливо, від просто сумлінних черкасців.
З 31 березня по 28 квітня у нас планується місячник, проведення загальноміського місячника з благоустрою, санітарної очистки та озеленення території міста. І 31 березня ми плануємо провести суботники. Суботник, вже є плани робіт, де будуть проводитися. У нас на сьогоднішній день звернення є від мешканців, але їх дуже мало. І я запрошую всіх мешканців провести прибирання біля своїх будинків. Особливо це стосується тих приватних будинків, де в нас прилеглу територію до приватного будинку, тому що ми тут живемо, і я б хотів би, щоб наше місто вигляділо дуже чистим, тому що в цьому місці нам жити разом з вами.
Отже, я гадаю, що ми запрошуємо усіх наших городян на толоку 31 березня від нашого міста, щоб все ж таки разом зробити наше місто чистим і гарним.
Я також запрошую всіх бачити і хочу бачити всіх 31 березня. Відбудеться суботник в місті. Вже дуже багато організовано для цього суботника, так що виходьте на свої, прибирайте біля своїх будиночків. Хто бажає, виходьте і в лісопаркові зони, там буде організований суботник, і робіть наше місто чистим.
Дякую вам, що завітали до нас у студію. До побачення.
До побачення.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Олександр Реджаніч, директор департаменту житлово-комунального комплексу міськвиконкому.